У наших корівок тихий час. Зараз піду і перевірю обстановку. Інколи після обіду виганяєш, а ми сьогодні вигнали, пішов такий гарний дощик. Вони гарно паслися по росяній травичці. А зараз вже через годину буквально всі повлягались. Боже, які красунечки! Так, треба порахувати, чи всі на місці. Ось це, до речі, наша корівка. Звуть її Писанка. І, по-моєму, вона одна єдина не лягла. Працьовита, як мама. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Красунечки всі лежать. Зараз і ми присядемо, відпочинемо півгодинки, а потім побудемо рябеньких і поженемо до водопою і на вечірню пасовицю.